А що, якби розмова про сексуальну освіту виявилася ключем до психічного здоров'я? Звучить несподівано, правда? От сьогодні ми й розберемося у цьому дивовижному, але надзвичайно важливому зв'язку. От саме це питання і є центральним. Ми подивимось, як прогалини в знаннях, які виникли ще в юності, можуть відлунюватися протягом усього дорослого життя, впливаючи на все.
Щоб по-справжньому зрозуміти цей зв'язок, варто поглянути на те, що експерти називають трикутником травми. Уявіть собі такий собі стілець на трьох ніжках: брак сексуальної освіти, проблеми з психічним здоров'ям і пережитий травматичний досвід.
І ось у чому річ. Ці три проблеми не просто існують поруч, вони тісно переплетені. Коли вони сходяться в одній точці, вони можуть створити майже нездоланний бар'єр для дорослих. Бар'єр, який заважає відкрито говорити про секс і здорові стосунки з наступним поколінням. Але, знаєте, перш ніж ми підемо далі, нам треба розібратися з одним ключовим поняттям. Що ж таке травма насправді? Бо це слово часто розуміють, зовсім не так.
Так от, найголовніше, що треба зрозуміти, травма – це не сама подія. Це те, як людина її пережила. Це глибоко особистий досвід, який залишає слід на рівні мозку, гормонів, на фізіологічному рівні.
Ось експертка Мелісса Кілбрейд пояснює це дуже просто. Уявіть собі автокатастрофу. Об'єктивно, подія одна, але для двох різних людей наслідки можуть бути абсолютно різними. Уся справа в індивідуальній реакції.
І це стає особливо критичним, коли травма трапляється в дитинстві чи підлітковому віці. Мозок ще розвивається, і цей досвід може ніби закарбуватися, впливаючи на здатність мислити раціонально і контролювати імпульси вже в дорослому житті.
Гаразд, з теорією розібрались, а як це все виглядає на практиці? Як саме брак знань про секс у дитинстві відлунюється потім у дорослому житті? Зазвичай це проявляється у трьох основних формах.
По-перше, це банальний брак інформації. Коли про секс не говорять, цю порожнечу часто заповнює, наприклад, порнографія. А вона створює абсолютно нереалістичні очікування. В результаті реальні фізичні та емоційні проблеми у стосунках, бо такі базові речі, як важливість задоволення для всіх партнерів, ніколи і не обговорювалися.
По-друге, це всеохопний сором. І от що тут важливо? Сором – це не просто емоція. Це часто результат системи, яка не дала знань, виключила когось, наприклад, ЛГБТК плюс людей, або не змогла захистити. І людина роками живе з відчуттям, що з нею щось не так.
І, мабуть, найважче – це цикли ретравматизації. Уявіть собі, людина змушена бачитися зі своїм кривдником, наприклад, на сімейних святах, і робити вигляд, що все гаразд. Щоб вижити в таких умовах, доводиться виробляти стратегії виживання, і ці ж стратегії мовчання потім передаються з покоління в покоління.
Добре, картина непроста. Але що ж робити? Як можна розірвати це замкнене коло, особливо якщо йдеться про батьків, які самі несуть тягар минулого? І тут виникає, мабуть, одне з найскладніших питань. Що я можу розповісти своїй дитині? Є бажання бути чесними, але є й величезний страх нашкодити, передати свою травму далі. Так от, є такий собі простий, але дуже дієвий підхід. Перш за все, варто запитати себе, для кого ця розмова – для мене чи для дитини? Якщо для дитини, то краще дати загальний контекст на кшталт «у моєму житті були важкі ситуації», але без шокуючих подробиць. І це абсолютно нормально сказати, що деталі занадто особисті. Встановлювати межі – це теж про здоров'я.
І тут є один, знаєте, просто неймовірно важливий інструмент з теорії прив'язаності. Називається розрив і відновлення. Суть у тому, що неможливо бути ідеальними батьками. Помилки будуть, головне вміти після них повернутися до дитини, поговорити і відновити зв'язок. Саме це і вчить, що стосунки можуть витримати будь-які труднощі.
І все це, всі ці складні розмови ведуть нас до однієї, насправді дуже простої і глибокої мети. Вона набагато ширша, ніж просто передача якихось фактів про секс.
Бо кінцева мета не просто уникнути ризиків чи попередити травму. Це лише частина шляху.
Справжня мета – побудувати такий зв'язок і таку безпеку, щоб діти відчували, що можуть прийти до дорослих із чим завгодно, із будь-яким питанням, будь-якою проблемою, і знати, що їх вислухають, зрозуміють і підтримають. Тож, можливо, варто просто замислитись, яку маленьку розмову можна почати вже сьогодні, щоб почати будувати цей міст довіри. Бо саме з таких маленьких кроків і починається великий шлях до безпеки та зв'язку.